Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про перерахунок пенсії, коли варто звертатися, що таке взагалі перерахунок пенсії, як він відбувається. Відразу залишаю посилання: Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, стаття 42, частина 4, чітко визначає, що якщо ви пенсіонер, який продовжує працювати і отримує пенсію, значить, кожні 2 роки ви маєте право на перерахунок пенсії, тому що у вас збільшується стаж, і відповідно, якщо розмір вашої заробітної плати на даний момент більший, ніж ви виходили, коли ви виходили на пенсію, так, то і цілком вірогідно, що, можливо, вам і порахують ще заробітну плату, тому що це також впливає на розмір вашої пенсії. Дивіться, також хочу нагадати, кому не варто очікувати перерахунку, це якщо ви отримуєте пенсію за вислугою років, тільки коли ви досягнете пенсійного віку, так, це стаття 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також у цьому році не підлягають пенсії з 1 квітня 2025 року, розмір яких після 1 квітня 2023 року вже перераховувався за вашим зверненням стосовно дорахування стажу і заробітної плати після призначення попереднього перерахунку пенсії, або ви здійснювали перехід з одного виду пенсії на інший. Кому ж було проведено перерахунок з 1 квітня? З 1 квітня пенсії автоматично були перераховані пенсіонерам, які після попереднього перерахунку або ж призначення пенсії працювали та на 1 березня 2025 року набули 24 місяці страхового стажу, або які відпрацювали менше, ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії вже пройшло 2 роки і які є отримувачами пенсії за віком, по інвалідності, в тому числі обчислені в розмірі пенсії за віком, за вислугою років при умові, що станом на 1 квітня 2025 року ви досягли пенсійного віку, тобто 60-річного віку. Дивіться, взагалі питання перерахунку у нас передбачене ще з 1 квітня 2018 року. Органи пенсійного фонду щорічно проводять автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, тобто без вашого додаткового звернення. Дивіться, також важливо, що при проведенні перерахунку страховий стаж та заробітна плата враховуються за даними реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Зараз ми ще з вами розглянемо питання, кому ж, я ще раз акцентую вашу увагу, що автоматичний перерахунок пенсій з 1 квітня 2025 року проводився для тих пенсіонерів, які станом на 1 квітня 2000, 1 березня, вибачте, які станом на 1 березня 2025 року напрацювали повних 24 місяці страхового стажу. Тобто в квітні 2025 року проводився перерахунок для пенсіонерів, які станом на 1 березня 2025 року напрацювали повних 24 місяці страхового стажу. Пенсіонерам, які набули право на перерахунок пенсії вже після 1 березня 2025 року, вам необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру та подати відповідну заяву на проведення перерахунку пенсії, якщо ви продовжуєте працювати. От така інформація, ці додаткові роз'яснення нам надає Пенсійний фонд України, і, відповідно, вони містяться в законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тож, якщо ви працюючий пенсіонер, не забувайте, що кожні 2 роки ви маєте право отримати перерахунок пенсій, тому що у вас збільшується кількість років відпрацьованого вашого стажу, і, відповідно, якщо розмір заробітної плати зараз вищий ви отримуєте, ніж на момент виходу на пенсію, то, можливо, і показники вашої заробітної плати так само будуть застосовані при проведенні автоматичного перерахунку пенсії, якщо це буде позитивно впливати на розмір вашої пенсійної виплати.